Всім привіт! Ви на каналі Йога Допомога. Сьогодні поговоримо про те, звідки брати енергію, що таке енергія в житті людини. З вами я, Таня і Мурка. Мурка! Основне джерело енергії для людини – це не їжа, навіть не вода, а повітря, кисень з повітря і правильний відсоток кисню в повітрі. Зараз я вам покажу кілька вправ дихальних, які ви можете подивитися, запам'ятати і повторювати в кожен момент, коли будете на дворі і згадаєте, і захочете просто набратись енергії.
Нам потрібна рівна та пряма спина, шукаємо зручну позицію, заплющуємо очі, відчуваємо своє тіло, відчуваємо своє дихання. Пам'ятаємо, що момент тут і тепер є неповторним, унікальним та прекрасним. Також можна сісти в позу героя. Для цього нам сідниці треба посадити на п'яти. Так спина буде більш рівною, прямою, а також зможемо розкрити груди з вдихом та округлити спину з видихом. Отже, вдих, округляємо груди, видих, округляємо спину. На вдиху розкриваємо передню половину тіла, а з видихом округляємо спинку і ніби підбираємо під себе хвостик. Можна робити це також і стоячи, якщо сидіти незручно. Вдих, груди розкриваємо, повністю допомагаючи собі руками. Видих, округляємо спинку, хвостик підбираємо під себе. Пам'ятаємо, що вдих відбувається знизу до гори, тобто округляємо животик, ребра, груди, ключиці. Видих, округляємо спинку, видихаємо згори донизу. Допомагаємо собі руками на вдиху, розкриваючи їх у сторони, та можемо підіймати руки догори. І з видихом округляємо спинку, поясничку віддаляємо ніби назад. Можна зігнути коліна на видиху. Пам'ятаємо, що завжди є такий певний об'єм легень, який ми можемо додатково залучити до дихання і отримати більше сили, енергії, кисню з повітря. Ручки на вдиху через сторони догори підіймаємо, розкриваємо грудну клітину і ключиці. З видихом округляємо спинку, згинаємо коліна, опускаємо руки. Видихаємо, витискаємо повітря з себе. Так можна повторити стільки, скільки вам комфортно, стільки, скільки вам хочеться.
Також, щоб покращити дихання, розминаємо дихальні м'язи, починаючи з шиї. Двома руками допомагаємо собі розкрити м'язи шиї, розкриваємо м'язи грудей, допомагаємо просто собі пальчиками, ми ніби в різні боки розтягуємо різні м'язи. Животик активно розминаємо, проминаємо, розтягуємо. Тут ми не боїмось проявити свій живіт наповну. Можна встановити дві долоньки згори і знизу живота і на вдиху допомагати собі руками його розширити. А з видихом тиснемо в пупок і допомагаємо руками видихнути. На вдиху розкриваємо і з видихом витискуємо пальчиками в пупок, витискуємо своє повітря. Не робіть собі боляче, може бути боляче, не доводимо до болі. Розкриваємо на вдиху, поступово завершуємо. Відчуваємо знову, як відбувається дихання, і, можливо, захочеться трошечки ще розкрити ніби бокові дихальні поверхні, дихальні м'язи. Є ще одна вправа, яка починається з вдихом. І на видиху ми закриваємо одну ніздрю і видихаємо однією ніздрею, і робимо вдих тією ж самою ніздрею, а видих іншою. Видих, вдих, міняємо, видих, вдих, міняємо ніздрі, видих, вдих, міняємо, видих, вдих. Затуляти ніздрі можна просто пальцями, так як вам зручно. Можливо, буде зручно вказівний та середній, одна ніздря, і великий палець інша ніздря. Тримаємо руку на животі, щоб відчувати, що з вдихом таки розширяється, розкривається животик і дихання повне. Видих, вдих, міняємо ніздрю. Видих, вдих, міняємо ніздрю. Видих, вдих, поміняли.
Це гармонізуюче дихання, яке приведе стан в баланс. Скільки по тривалості варто робити дихальні вправи? Досить довго одну вправу варто робити. Дихання не одразу діє, потрібен час. Але все залежить від того, скільки у вас часу є. Тому від п'яти хвилин одна вправа – це достатньо. Звісно, можна довше, але можна і менше, якщо у вас немає часу. Головне – намір та думки, з якими ви виконуєте ці вправи.
Так, Мурка. Найважливіше, що треба знати про дихання. Якщо ви хочете розслабитись, релакснути, відпочити, то робіть довший видих. Або додайте ще затримку після видиху. Так ви зможете трошечки свою е, парасимпатичну нервову систему е, включити, активізувати. От. А якщо хочете навпаки збадьоритись, і стан у вас зараз такий розбитий, ніякий, можна сказати, тоді робіть глибокі, активні вдохи, підіймайте руки догори, можна просто їх тримати вгорі. І робіть затримку після вдиху, вдихайте настільки глибоко, <laughs> як ніколи раніше не вдихали. І обов'язково підбадьоритесь, наберетеся сили і енергії. Ще одна вправа з диханням для того, аби стан врівноважити і заспокоїти психіку. Називається квадратне дихання. Як виконується? На чотири рахунки вдих, на чотири рахунки затримка після вдиху, на чотири рахунки видих, на чотири рахунки затримка після видиху. Ці рахунки – це наші кроки. Показую. Один, два, три, чотири. Це був вдих, затримка. Два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Затримка. І так далі. Починається вдих, затримка, видих, затримка на чотири ваші рівномірні кроки. Кожен цикл дихання. Чотири цикли. Вдих, затримка після вдиху, видих, затримка після видиху. Йога говорить про те, що енергія в плані натхнення приходить, спускається до нас з джерела всього життя. І якщо ми не робимо нічого, щоб отримати крапельку натхнення ззовні, зверху, звище, то перетворюємось просто на роботів, таких біологічних роботів. Потрібно дихати, потрібно розвивати дихальні м'язи, робити дихальні вправи.
І, власне, бути здоровим, займатися асанами, йогою, а також бути гарною людиною в плані моральних якостей. Для чого? Для того, щоб у нас була енергія звище, да? Щоб ми були людиною з великої літери, людиною справжньою, не роботом, і мали натхнення для творчості, натхнення для життя. Для цього нам потрібно що? Пам'ятати про те, що є щось вище нас, а також час від часу хоча б робити медитативні техніки, якісь вправи для того, щоб хоч трошки доторкнутися до божественного. Або називаємо це долучитись до джерела життя, до якого не можна доторкнутися руками. Так, серед нас зараз тут багато життя, ви чуєте ці звуки. І, і насолоджуйтесь. Всім привіт! Ви на каналі Йога Допомога. <laughs> Привіт! Привіт! Ой, привіт! Далеко так біг. Далеко так біг і прибіг. Записуємо відео, яке називається «Де брати енергію?». Де брати енергію? І що таке енергія? Де брати енергію?